І усім привіт, друзі! І в цьому відео я апну кіт на максимальний ранг. Ви, напевно, скажете, що це анскільний перс, що ти не вмієш грати. Е, ну, я бачив, що в мене на кіті відносно небагато кубків до максимального лишилось, тому я вирішив вже апнути. Ставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на телеграм-канал по ось цьому ку ар коду. Ну, а я пішов в катку, ми в тріо ЩД граємо з тімейтами, я зараз з тімейтами. Що дуже-дуже круто, і мені буде легше його доапати. Так, ми зараз на міду, що він диск кидає, я не знаю. Хоча чоли насправді вміють грати. Тут там і вісімдесят тисяч, оцей містер Кросанчик, і Гамі, я не знаю, цього чола. Е, і вже третє місце. Оце, здається, ми команду вже вбили якусь. Відео буде коротке, бо за кіта легко грати. Напевно, ми затащимо, скоріш за все. І нам треба хоча б одну команду вбити. Ой-ой, давайте я на цього чо... Блін, він нас застопив гаджетом. А, а ну і ми ще е, цьому чолу апаємо Фінкса на максимальний. І все, вже остання команда лишилась. Видно, тільки Спайк один. За що ж ти ж мій мейн, Спайк добиває. І ось я зараз апаю на ваших очах максимальний ранг. Просто су- сюди, сюди. Е, до трофейного ящика йде, і от максимальний на кіті. Е, о, хороша гра. І ми мені шістнадцятий стрік на кіті підняли. Це дуже круто. Е, і е, що ще там їм відправити? О, клас. Е, класна гра. Ну і всім дякую за перегляд, за такого короткого, знову ж таки, відео. Ну і усім па-па.